Усім привіт! З вами Наталя, SamaSobiTester. І сьогодні хочу презентувати вам нову рубрику «Простими словами». Можливо, ви вже чули такий термін, як АПІ. Або чули, але не знаєте, що це таке, чи ще до кінця не розумієте. То в цій рубриці я вам поясню простими словами, щоб було чітко та зрозуміло, що це і як це. Тож, поїхали, буде практично та феєрично. Тож, що таке АПІ? АПІ – це абревіатура Application Programming Interface, тобто інтерфейс програмування застосунків. Але що ж це означає на практиці? Тому що, ну, не до кінця зрозуміло, правда ж? Уявіть собі, у нас є дві програми, одна з них погода, а інша месенджер. І ми хочемо, щоб на наш месенджер автоматично приходив новий прогноз погоди щодня. І як це можливо? Правильно, за допомогою ей пі ай. Тобто це є посередник, який допомагає двом програмкам комунікувати між собою. Ще один класний приклад – це є, коли ми шукаємо квитки на літак. Щоб було найдешевше, щоб було найкоротший час перельоту і щоб було зручно та комфортно. І саме, е, такі посередники, наприклад, як Skyscanner або Kiwi, чи будь-якісь інші, які ви використовуєте, Booking теж, наприклад. Ви там можете шукати різні льоти, так? Різні рейси на літаки різних авіакомпаній. Тобто вони вже вам підпасовують, показують, які дати, яка компанія. А саме ці програмки, вони комунікують за допомогою АПІ з вже реальними сайтами конкретних авіаліній, для того, щоб отримати ці дані про конкретні рейси. І вже вам показати цю картинку найкращого рейсу. Тобто в нас є Skyscanner, який комунікує з допомогою АПІ з такими, наприклад, лініями, як Wizz Air, Ryanair, наприклад, швейцарські авіалінії, ка ел ем або будь-які інші, які ви знаєте. І всю цю інформацію вони збирають і отримують собі на сторіночку для того, щоб показати вам, для того, щоб ви обрали найкращий для вас варіант. І АПІ нам в цьому дуже допомагає. І ще один приклад АПІ, якщо ще не, не до кінця зрозуміло, як це працює, це приклад з рестораном. Коли ми, наприклад, приходимо в якийсь ресторан, кафе і замовляємо їжу. І тут уявимо, що ми – це клієнт, меню Це є ей пі ай, а кухня – це є внутрішня логіка програми або сервер. І коли ми тут замовляємо їжу, ми, наприклад, ми вже кажемо офіціанту, що ми хочемо. Тобто дай нам то, то і то, будь ласка. І коли ви робите замовлення в ресторані офіціантові, то ви не йдете на кухню, не дивитеся, які в них там є овочі, які страви вони готують, що вони можуть зробити, що ні. У вас є меню, з якого ви користаєте. І офіціантові ви вже кажете, які, що конкретно ви хочете з цього меню, а офіціант бере ваше замовлення і несе його на кухню. І там каже, що ви замовили, і тоді, коли воно вже готове, бере і приносить вам назад, тобто вже готову відповідь. ей пі ай працює дуже схоже, коли програма хоче отримати якусь інформацію або виконати певну дію, тобто як клієнт замовляє їжу з меню, то програма, яка отримує такий запит, вона його обробляє, тобто як кухня готує їжу і потім повертає результат, готову страву в даному випадку. Отже, ей пі ай – це як міст, який допомагає нам з'єднувати різні програми між собою. Це як меню в ресторані, яке допомагає нам замовляти різні страви, не заходячи на кухню. І саме завдяки ей пі ай ми можемо обмінюватися різними інформаціями та програмами для того, щоб робити наше життя зручнішим та комфортним. ей пі ай – це дуже класна штука, вона допомагає економити час і зусилля, адже не потрібно все створювати з нуля. Ми завжди можемо скористатися ей пі ай іншої програмки для того, щоб інтегрувати якийсь сервіс до своєї. Так як, наприклад, додати актуальну погоду або брати інформацію з різних авіакомпаній щодо рейсів, для того, щоб клієнт, ви і я могли купити найкращий квиток за найкращою ціною. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, а також напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам рубрика «Простими словами», чи хочете ще і які теми варто розібрати. І до наступного разу! До зустрічі! Знову буде практично та феєрично. Дякую за перегляд!
Наприклад, з ресторану користаєте. А офіціант бере ваші, коли воно вже готове.